Mister President,
Тема втручання Росії у вибори в С Ш А в американських медіа вже почала затухати, однак Дональд Трамп сам підігрів до неї інтерес.
This is going to be a bit aside from your nominations. Also, at approximately five thirty p m, President Trump called to say he would be
Сенсація: удруге в історії С Ш А президент звільняє главу Ф Б Р.
The question is
За що? Трамп не вдавався в подробиці.
Because he wasn't doing a good job, very simply.
Він не працював добре, дуже просто.
He was not doing a good job.
Офіційна причина звільнення викликала сумніви. Демократи масово заявляють, що це спроба зірвати розслідування Ф Б Р про зв'язки команди Трампа з Росією. Тепер вони вимагають підняти цю тему на новий рівень, призначити спеціального прокурора, який буде розслідувати втручання Росії у вибори в С Ш А.
if there was ever a time circumstances warranted a special prosecutor, it is right now.
Якщо колись і були обставини, що вимагали появи спеціального прокурора, то це зараз. Це єдиний спосіб розібратись у ситуації.
seven oh two um, reauthorization.
Утім, самі призначити спеціального прокурора демократи не можуть. В обох палатах парламенту більшість у республіканців.
When it comes to Russia, is it fair to say that the government of Russia, is it fair to say that the Russian government was involved in American?
А їхній лідер у Сенаті вже заявив, що він проти нового розслідування. І все ж увага американського суспільства до цієї теми росте. Оглядачі знову і знову розмірковують про можливість імпічменту. В статті «Відлуння Вотергейту» Нью-Йорк Таймс відзначає спільні риси у звільненнях Джеймса Комі та прокурора Арчибальда Кокса в сімдесят третьому році. Тоді однієї з ключових подій у скандалі, який рік по тому призвів до відставки президента Ніксона. Утім, про можливе повторення Вотергейту казати зарано, вважають експерти.
And there are differences between the two, because what was being investigated with Nixon was a, a, a crime that everyone agreed was a crime, right?
Між цими двома історіями є відмінності. Нині розслідування ще триває, а тоді всі вже знали, що йдеться саме про злочин – злам штабу демократів. Тоді Ніксон звільнив прокурора Кокса, який запитав у нього аудіозаписи розмов в овальному кабінеті.
A burglary is a crime. A. And B, everyone knew back then that Nixon had been recording his...
І всім було зрозуміло, що цим звільненням президент хоче зам'яти розслідування.
In the case of Comey, we don't really yet know enough of what he and the F B I were doing.
У випадку з Комі і Трампом ми поки не знаємо, що дізналося Ф Б Р.
So there are similarities, but this will come out in the days and weeks ahead.
Схожість є, але наскільки вона точна, стане зрозуміло у найближчі тижні.
Призначення спецпрокурора з розслідування втручання Росії у вибори можливе лише в тому разі, якщо кілька республіканців перейдуть на бік демократів.
In effort to persuade my colleagues on the other side.
Експерти відзначають, це станеться лише у разі повної впевненості, що Трамп спробує зашкодити правосуддю.
Talking about Syria, and I think that we're gonna do very well with respect to Syria.